А далі почуємо нашу колегу Софію Куценко. Вона на місці влучання зараз з головою Ем Ве Ес Ігорем Клименко. Софія, будь ласка, працюй. Бачимо оті люди, якраз яка, які розбирають завали, їх кількість ще більше, ніж на світлинах, які нам надіслали з Вадимом.
Це охматдит, так.
Говорити в ефірі.
Так, вітаю, колеги. Дивіться, зараз ми знаходимося просто на місці, де розбирають завали. Ми бачимо, що люди голіруч розбирають е, завали будинку. Е, давайте зараз поспілкуємося з Ігорем Клименко. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, власне, е, скільки нині вже постраждалих, скільки нині загиблих, що відбувається е, на місці? Ми бачимо, що рятувальна операція. Розкажіть, що нині відомо.
На даний момент ми маємо, на жаль, сім загиблих, і аварійно-рятувальні роботи продовжуються безпосередньо тут, в дитячій лікарні «Охматдит». Корпус, який зараз розбирають і волонтери, і медичний персонал, поліцейські, працівники Де Ес Ен Ес. Зараз будуть ще придані сили з Національної гвардії для того, щоб дуже швидко розібрати ці завали і врятувати, можливо, людей, які там знаходяться зараз під завалами. Більш того, можу сказати, що в нас є три години такого золотого часу, як говорять рятувальники, які нам буде достатньо для того, щоб, якщо там хтось є живий, врятувати. Тільки що півхвилини тому ми дістали ще одну людину з-під завалів, вона жива, слава Богу. На сьогоднішній день у нас по локаціям п'ятнадцять поранених. Але ще раз хочу повторити, що аварійно-рятувальні роботи тривають і ми максимально тут чергують карети швидкої медичної допомоги. Всі підключилися. Ми чекаємо зараз під... Чекаємо важку інженерну техніку, яка після розборів завалів вручну буде піднімати відповідні плити для того, щоб також подивитися і максимально все зробити для того, щоб спасти там людей.
Чи відомо, скільки людей могло перебувати саме в цьому корпусі, скільки з них дітей, скільки взагалі людей може перебувати під завалами?
Важко сказати, знаєте, у всіх такий шок перший. Наше головне зараз завдання – це все розібрати. Ми будемо бачити, що там всередині знаходиться. Але відповідне обладнання приїхало. Ми зараз будуть і також працювати відповідні собаки, які також будуть живих людей шукати. На жаль, якщо там будуть тіла, ми так зможемо встановити, чи знаходяться під завалами тіла. Але це буде десь приблизно через годину, коли основні завали будуть розібрані.
Сім загиблих – це, в принципі, по Києву.
Це по Києву на цій локації на даний момент два загиблих і п'ять у нас загиблих по локації в Солом'янському районі. Це житловий будинок і торговий центр.
Буквально останнє питання. Скільки взагалі районів зазнало ворожої атаки, скільки людей було постраждало саме по тих, по інших районах?
На даний момент можу одне сказати, що працівники Де Ес Ен Ес та інші служби працюють на одинадцяти локаціях в місті Києві. Після того, як буде повна інформація, ми, звичайно, що її дамо нашим громадянам.
Дякую, пане Ігорю. Колеги, ми продовжимо слідкувати за перебігом подій. Ми знаходимося тут, ми дивимося і вам оперативно повідомляємо. Дякую, студія.
Соню, дякуємо.
Софія, дякуємо. І житловий будинок після атаки Російської Федерації теж пошкоджений в Києві. Просто маємо на це інформацію. Після, пізніше вона з'явиться від Київської міської військової адміністрації. І Кривий Ріг, нагадуємо на зараз, це десять загиблих, тридцять один поранений. Про це повідомляє Олександр Вілкул. І також є руйнації і потрапляння по адміністративній будівлі промислового підприємства. Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з нами на зв'язку. Пане Євгеніє, вас вітаємо. Наскільки ми з Вадимом сидимо і аналізуємо синхронно з розмовами, ми розуміємо, що сьогодні гатили росіяни про промислових будівлях, по заводах, напевне, думаючи, що це військова інфраструктура, напевне, думали, що в Охматдиті ховаються військові. А як ви для себе робите висновки? Сьогоднішня атака про що?
Сьогоднішня атака – це черговий злочин підступного ворога, який не зупиняється не перед чим, аби залякати людей, нанести якомога більше руйнувань, які не мають ніякого сенсу з військової точки зору, але впливають на настрої громадян.
І чого вони очікують, ну, такими настроями? Тому що е, зараз ми бачимо, ну, фактично два, дві протилежності, які і раніше ми спостерігали. З одного боку, ем, всі небайдужі, і я бачу, що навіть по інших пабліках зараз питають, чи потрібна ще допомога біля Охматдиту, розбирають власноруч завали, щоб якщо там опинилися діти, медпрацівники чи, можливо, батьки дітей, які там лікуються, швидше їх дістати. А з іншого боку, ми бачимо в перші ж хвилини після удару відео на російських пабліках, які точно знімали з Києва. От зараз ми, до речі, наживо бачимо, як в Охматдиті рятувальники разом з небайдужими розбирають завали в пошуках, сподіваємося, живих постраждалих, але також ми чули перед цим міністра внутрішніх справ, і зрозуміло, що за такої масованої атаки там можуть бути і загиблі. Пане Євгенію, так от, на що ж росіяни по настроях сподіваються?
На що б не сподівались росіяни по настроях, я можу сказати впевнено тільки одне, що відповідь буде. Ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб здобути перемогу над ворогом і знищити всі ворожі об'єкти, які можуть наносити шкоду для нашого населення, для нашої країни.
Якщо ми з вами і не раз говорили в ефірі про дрони Магура морські, але також розвідка розробляє і дрони, які мають пріоритет в повітрі. Скажіть, будь ласка, а що є пріоритетом для дронів ГУР? Військова чи критична інфраструктура? Тому що зараз читаємо реакцію українців на сьогоднішню атаку, і логічною є реакція – давайте бити по їхніх лікарнях. Але зрозуміло, що Україна ніколи на подібне не піде. Але військова чи критична інфраструктура, що для розвідки є пріоритетом?
Для розвідки завжди пріоритетом є ті об'єкти, які дозволяють ворогу здобувати якусь перевагу, наносити ураження по нашим об'єктам цивільним і по об'єктам взагалі по Україні. Кожен об'єкт військовий чи критичної інфраструктури, який ворог використовує для цих цілей, він є законною ціллю для нас.
Так, а з приводу ракет, які використовували росіяни цього ранку, ми бачили повідомлення в пабліках. Очевидно, що це були кінжали, були ракети типу Х, але які саме, я думаю, що повітряні сили найближчим часом повідомлять, які точно їхню кількість і збитих. Але що говори, якщо говорити про можливості ворога по ракетах, по ураженню, по стратегічній авіації, що можете сказати? Скільки у них є ракет? Скільки їм вдається виготовляти їх?
Ну, на даний час я не буду називати якісь кількісні показники. Чому? Тому що ворог постійно працює над удосконаленням своєї виробничої бази, а ми робимо все можливе для того, щоб не дати їм ці можливості реалізовувати та розвивати.
Дякуємо вам, Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку. В Кривому Розі, нагадуємо, попередньо десять загиблих, понад тридцять постраждалих, є руйнування і на підприємстві пожежа, але також оперативна оновлена інформація від Київської міської військової адміністрації. Незабаром на зв'язку буде її начальник Сергій Попко. Пане Сергію, вас вітаємо. Соня, поруч з тобою Сергій Попко, так?
Так, спочатку я вітаю ще раз. Добрий день. Так, так, поруч зі мною Сергій Попко. Зараз я передаю йому слово. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що відбувається на місці, скільки людей залучено до рятувальної операції, власне, чи є інформація про постраждалих, про загиблих?
Трагічний ранок для міста Києва. Після десятої, в районі десятої години ранку противник здійснив щільну комбіновану ракетну атаку по місту Києву з застосуванням і аеробалістичних, і балістичних ракет, і крилатих ракет. Є пошкодження і руйнування в семи районах міста Києва. Попередня інформація на даний час: вісім загиблих, по пораненим уточнюється. Ми знаходимося на території лікарні «Охматдит». За нами токсикологічний корпус, іде розбирання, всі служби працюють. По інформації є, під завалами знаходяться люди, можливо, діти. Будемо уповати на Господа Бога, щоб всі були живі і здорові. Всі служби на місці, всі працюють. Дані по цифрам, по залученню трохи пізніше будуть виставлені.
Скажіть, будь ласка, чи можливо є попередні дані, скільки людей могло перебувати нині тут, в цій, в цій будівлі зруйнованій?
Гадати ми не будемо, давайте дочекаємося Ліквідації, дочекаємося евакуації, потім дамо е, настоящі цифри.
Я перепрошую, тут, тут просто зараз іде рятувальна операція. Як ми бачимо, от люди голіруч розбирають завали. Скажіть, будь ласка, власне, які служби тут залучені? Давайте трошки відійдемо, да, щоб...
Всі служби залучені від Державної служби надзвичайних ситуацій, поліція, служба безпеки, муніципальні служби, які займаються ліквідацією наслідків. Тобто всі, хто повинен бути, всі тут. Ви бачите достатній обсяг людей, всі, ну, по часу будемо дивитися.
Власне, останнє питання. Що можете сказати про прильоти, про наслідки атаки в інших районах? Які там масштаби пошкоджень?
Масштаби уточнені, десь більше, десь менше, але я ще раз наголошую. Для того, щоб не давати інформацію ворогу, ми знаємо, в семи районах є пошкодження, частково в них же є руйнування. Можливо, трохи пізніше ми будемо давати частково більш детальну інформацію.
Пане Сергію, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Колеги, я передаю слово. Ми продовжуємо працювати на місці подій. Студія.
Софія, дякуємо тобі за оперативні включення. Ми бачимо, що багато небайдужих зараз намагаються розібрати завали сьогоднішнього ранкового терористичного нападу росіян. Ракетна атака, яка вже є постраждалі діти, вже є світлини, які поширюють, я знаю, дуже багато українських блогерів поширюють їх, особливо на західну аудиторію, тому що світ повинен бачити ці злочини. І марафон «Єдині новини» також обов'язково долучиться до допомоги лікарні «Охматдит» і всім постраждалим, адже жодна людина не може залишатися осторонь від біди, яку вчергове завдала і приносить Росія на нашу землю. Вже найближчим часом буде оголошено збір для допомоги всім, хто її потребує після підступного ракетного терору росіян. Серед білого дня удар по дитячій лікарні, де допомогу надають дітям з усієї України, зокрема і тим, хто вже постраждав від інших ворожих ударів. Вже зараз відомо про сімох загиблих. Ми висловлюємо співчуття, і наша боротьба, наш марафон триває.
І зараз ми бачимо стрім, що відбувається в Києві, як розбираються завали Охматдиту, кількість людей вона все більшає. Будь ласка, якщо ви бачите, що лідери громадської думки, блогери, хтось уже веде збір на ліквідацію наслідків лікарні охматдит, допомагайте лише тим, хто до цього ви бачили, що збирав на дітей, на лікарні. Будь ласка, діліться своїми грошима тільки з тими людьми, в кому ви особисто, не ваші сусіди, знайомі, переконані на сто відсотків. І зараз з нами на зв'язку Павло Петров, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це буде буквально за кілька хвилин, і ми...
Адже ми бачимо рятувальників, так, які теж там одні з перших прибули на місце цієї події для того, щоб розбирати завали і рятувати тих, хто міг опинитися.
Так.
Ще раз наголошуємо, кияни дуже добре знають це місце. Це одна з провідних українських та європейських клінік. Там надають допомогу дуже багатьом дітям. Вони вже постраждали, дехто з них від російської атаки. І, на жаль, вони вкотре е, зазнають таких страждань. Це можуть бути немовлята, малюки, які тільки но народилися з певними вадами, які намагаються усунути лікарі. І це можуть бути і більш дорослі. Вже є світлини пораненого хлопчика, якому всього декілька років, який, очевидно, отримував там допомогу, тому що в нього видно катетер, в, на ньому видно бинти від допомоги, яка йому надавалася, і росіяни цього ранку своєю ракетною атакою знову, знову порушили його мирне життя.
Але, але постраждав сьогодні не тільки Київ. У Покровську загинуло троє людей від ракетного обстрілу ранкового росіян. В Кривому Розі десять людей та тридцять одна людина поранена. В Дніпрі теж свої дуже трагічні наслідки.